Різниця є. Друзі, дуже цікава ваша думка. До початку російської агресії проти України я, як і багато моїх знайомих, спілкувався переважно російською мовою. Але зараз, дивлячись на те, що роблять ці російські потвори, вирішив принципово перейти виключно на рідну і квітучу українську мову. Бо тепер для мене різниця є. Ми ж дійсно живемо в Україні, і нашою мовою є українська. При цьому ми нікого не утискаємо, спілкуйся так, як тобі зручно, або так, як тобі підказує твоє серце. Але рідна мова повинна бути першою в усіх відношеннях, тому що вона одна з найголовніших ознак нашої ідентичності. До речі, нещодавно бачив цікаву тезу: "Розмовляють мовою, а язиком лижуть". Я українець, і моя мова українська. Так, до речі, підказує мені і моє серце. Слава Україні! Героям слава!